Привіт, YouTube, привіт, підписники. Сьогодні хочу зняти серію роликів про мої екзотичні культури, які виростають на моєму участку. На даному етапі у нас є жимолость съедобная, як називається. У мене є два кусти. Це є бахчарський великан і сорт Морена. На даному етапі вже діти щипають його, дуже вкусна ягода. Всім совітую його. Дуже неймовірний вкус для морозива, взагалі супер. Беремо морозиво, ставимо туди пару ягод і такий неймовірний вкус, що бомба, коротше. Він произростає в мене вже четвертий рік. Дуже радує мене своїми ягодами. В чому дуже хорошо, що він не поспіває повністю цілий куст, а поспівають практично, тобто можна їсти один день, другий день, третій день можна його їсти. Тобто не весь куст поспіває, що можна все з'їсти, а постепенно поспіває його, дуже хороша ягода, красива, на вкус взагалі суперова. Такі ягоди, як синього кольору, вже можна їсти і вживати його. Дуже класно, коротше. Всім совітую, пробуйте, дивіться. Ще буду знімати серію роликів про мої ківі і актинідію. Ну, а потім вже перейдемо до винограду. І всім пока-пока. Кому було цікаво, дивимося, ставимо лайки.